Так, наскільки буде, п'ятеро? Так, пиши, 10 літрів горілки. А, я ще в діда 5 літрів самогону стирю, принесу. О, ну 15 точно нам хватить на п'ятьох. Три ящика пива, щоб було чим запивати. Два ящика вина. А на закуску що? Ну, дві мівіни на закуску і пачка сімічок. М? Ага. Ну і олів'є миску зробимо, да? А, і ще тазик надо. А тазик нащо? Ну як нащо? У мене тільки дома два тазика. Всі ригать будуть, тазиків не хватить. А. Так, давай писати список, що ми будемо готувати. Ну, я думаю, салатиків побільше зробити, крабов'єшку, олів'єшку, обов'язково брускетки зробимо з хамончиком, да? Курочка печена. Пишу, і ще нарізочку сирів, м'язка всякого, фруктики обов'язково. А ти взагалі що п'єш? Що я п'ю? Ретиноїди, а ти? Ну, взагалі-то я на антидепресантах, але я зараз про алкоголь. А, ну тоді візьмемо одну пляшечку шампанського під куранти. Та, я думаю, одної пляшечки на десятьох нам вистачить, тоді на ранок ще запиши: бульйончика зварити надо, куриного. М? Да, і мінеральної водички з атоксилом. Записую.